Червоний колір – тренд сезону, казали вони. Ну і хто я така, щоб не слідувати трендам? Трішки психанула та підійшла кардинально до цього питання. В мене було свіже волосся, тож я його повторно не мила, а чисто зволожила, щоб розчесати. Обов'язково одягаємо рукавички, бажано, звичайно, з першого разу нормально, але й з другого разу теж підійде. Починаємо рівномірно наносити гель для кучерявого волосся червоного кольору. Знаєте, дебільна дитяча мрія пофарбувати волосся в рожевий або синій колір. Ні, нікого не було. Тож 23 роки я вирішила втілити свою мрію. Правда, на один день. Чому ні? Бо це швидке і безпечне фарбування без шкоди для волосся і яке змиється після першого миття. Гель має велику палітру із 12 кольорів, яку ви можете обрати на сайті curlshop.com.ua. А я вже майже закінчила повністю всю голову, я переживала, що цей колір ніколи в мене не вимиється. Але після першого миття руки були як новенькі. А ось на ніч бажано вдягати чепчик. Суши волосся повністю на дифузор, і ось який результат в нас вийшов. Якщо чесно, в шоці, я рахую, що мені просто неймовірно пасує цей колір. Особливо мені сподобалась фіксація гелю. Звичайно, це засіб не на кожен день, але це крутий experience. Як вам перевтілення? Пишіть в коментарі.